Зайшли в ліси восени двадцять другого року. Відчувалася біль. Боляче було дивитися навіть під час окупації, коли ти сидиш вдома, дивишся, пролітає ракета і загорається ліс. І нічого ми з цим зробити, на жаль, не могли.
Вся дорога розмінована, тут можна їздити. Тут було дуже багато техніки залишено. Її вивозили, протаптували дорожки, ми за ними, ну, якось, як, якось так.
Ми знаходимося в Ізюмському лісгоспі. Площа лісгоспу складає вісімдесят три тисячі гектарів. Е, майже вся ця територія замінована після окупації, після бойових дій.
Весь ліс згорів, відсотків дев'яносто, вісімдесят п'ять десь отак от. До, до п'ятдесяти гектарів плями. По п'ять гектарів, по десять, п'ятдесят є. Їх потрібно прибирати. Вже пройшло два роки. Прибирати це теж не так просто, тому що більша частина лісу замінована. Позаду, попереду, з боків – це все позиції військ. Вони по всьому лісу, равномірно, везде. Тут таких бліндажей, капонірів їх тисячі по лісу. І ніхто ж не знає, що в цих ящиках є. Щоб його розмінувати, це ж роки потрібно. За, за рік, за два це не робиться. А отут вже осторожно, отут вже нікуди не ступать, нікуди не ходить.
Ці таблички розставлені на нашому підприємстві не просто так. Е, на жаль, ін-, інколи місцеві жителі, м, нехтують своїм життям і йдуть по гриби, по ягоди, збирають, е, шишки для варення і можуть натрапити на неприємності. Тому ми, е, закликаємо наших місцевих жителів, а також гостей нашого міста не ходити в ліс. Це може бути дуже небезпечно. Було дуже багато прикладів. Люди ходили за грибами, натрапляли на міни.
Це пожежа вже цього року, двадцять четвертого. Почалась вона по замінованим територіям. І по нашому лісництву знищено двісті двадцять гектарів однієї пожежі. А далі вона пішла по сусіднім лісництвам і загальна площа, ну, майже чотири тисячі гектарів. Погода в цьому році така, що воно не виживе, йому вже, вже все. Вже це дерево не живе, його потрібно прибирати і садити новий ліс.
Цим ялинкам, можна сказати, вже що було тринадцять років, але вони знищені пожежею. Основна причина невідновлення – це те, що ліс не розмінований, і ми, не, на жаль, не можемо його розмінувати самі. Нам потрібні сапери, нам потрібні працівники, ну, Де Ес Ен Ес.
Одна бригада саперів, два міноіскателя – це один гектар в день. А в мене по лісничеству сім тисяч гектарів.
Ця ялиночка була на краю окопу, і ми її пересадили на це місце. І вона вижила. Ми зараз знаходимося, як би сказати, в розсаднику Піщанського лісництва.
Все було в бліндажах, в окопах, теплиці розбиті, дорожок немає, ящики, мусор, гільзи, ну таке. Прибирали ми його рік. У нас були рідкі породи по, этому, по зеленим, і на самих-самих рідких вони якраз <laughs> бліндажі вирили.
Ми перед війною їздили в місто Слов'янськ і на горі Карачун висаджували на алеї погибшим воїнам такі дерева. Це дерева привезено з Західної України і пережило окупацію, воно нам дуже якби дороге. Наразі нам вдалося відновити чотири із п'яти те-, теплиць. Одна, на жаль, не вдалося нам відновити. Тут був, е, російський бліндаж, система поливу знищена. Ну, ми сподіваємося, що на наступний рік у нас буде засаджено всі п'ять теплиць. Взимку цього року ми збирали отакі от шишечки і з них получали насіння. В одній такій шишечці приблизно двадцять насінин сосни. Отримали ми тридцять два кілограма насіння. Ще десять кілограмів нам безкоштовно передала філія Черкаське лісове господарство. Спочатку вони висівали, е, в отакі борозенки маленьке насіннячко, можна так сказати. Потім доглядають, е, прополюють, пропушують, обробляють, е, від шкідників, підживлюють. Не вистачає, як би нам сказати, е, фінансування та робочої сили. В кожному лісництві працювало по десять-п'ятнадцять чоловік, а тепер, на жаль, залишилось в яких два чоловіка, в яких, е, залишилося там п'ять чоловік. Це дуже м-, мало.
Ми були вдома, держались поближче до погріба. Не було води, не було світла. Ходили на криниці, носили відрами воду. Виживали. Пили воду, яку попала, і рижу. Тепер уже трошки якось оговталися. Працюємо, робимо, що можемо.
Працюю перший рік. Прийшла, тому що іншої роботи в місті немає. Запах, як польєш, пахне свіжим, особливо в спеку. Ще не скоро, років сорок. Буде ліс.
Цю ділянку лісу ми посадили в минулому році. Цим ялиночкам уже другий рік. А ці сосенки виросли у нас під час окупації. Загалом за два роки ми висадили близько сорока гектарів молодого лісу. Це дуже маленька цифра, навіть, мабуть, один відсоточок. Дуже мало. А після згорівшого відновлювати треба більше і більше. Цього року ми плануємо отримати близько півмільйона сіянців. Цього хватить, щоб висадити десь сімдесят гектарів молодого лісу.